Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні до нас з вами завітав один гість. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст, на городі побував, там капустку пожував. Довгі лапки скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це? Так, це зайчик. А скажіть, будь ласка, знаєте, як зайчик сьогодні збирався до вас в гості? Він дуже старанно, ретельно готувався до зустрічі з вами. І зараз він вам покаже, як він готувався. Зайчик сірий умивається, робіть разом зі мною. Певно, в гості він збирається, вимив носик, вимив ротик, витріпав і вимив хвостик. Вимив він обидва вуха, рушничком їх витер сухо. Ось так зайчик збирався до вас у гості. А чи знаєте, в яких казках зустрічається зайчик? Так, в казці «Колобок», в казці «Коза Дереза», молодці, в казці «Рукавичка» також зустрічається зайчик. Зайчик живе зі своєю мамою та маленькими братиками, а живуть вони в лісі. До нас в гості завітав тільки один зайчик. Тож ми можемо одного зайчика позначити цифрою 1. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Цифра 1 розпочинає числовий ряд. Давайте ми наших зайчиків пригостимо морквинками. Кожному зайчику дамо одну морквинку. Одному, другому, третьому. Подивіться, в корзинці залишилася морквинка. Отже, ми можемо сказати, що моркві більше, ніж зайчиків, а зайчиків менше.
Молодці. Скільки у нас корзинок? Одна. Молодці. Ми можемо одну корзинку позначити цифрою 1. А скільки у нас морквинок? Також одна. Тож ми також можемо позначити одну морквинку цифрою 1. Молодці. А зараз зайчик пропонує вам пограти в гру і відгадати, що у нього в кошику. Дивіться уважно на екран, дивіться на кошик і відгадайте, що заховалося в кошику. Буряк, помідор, цибуля, капуста, кукурудза, картопля, перець, баклажан, морква. Добре, а зараз погляньте, будь ласка, на екран і скажіть, які овочі або фрукти можна позначити цифрою 1? Скільки яблучок на екрані? Одне. Отже, одне яблучко можна позначити цифрою 1. Так, що у нас ще одне? Одна капуста. Молодці. Один кабак. Також можна позначити цифрою 1.
А тепер погляньте на лісових звірят і скажіть, яких звірят по одному, кого ми можемо позначити цифрою 1. Одне ведмежа, одна білка, один їжачок. Молодці, справилися з завданням. А тепер, будь ласка, погляньте на екран, для того, щоб наші очки відпочили, слідкуйте уважно очима за бджілкою, не повертаючи голови. Молодці, наші очки трошки відпочили. Давайте продовжимо. Скажіть, будь ласка, як називається фігура синього кольору? Так, це квадрат. А як називається фігура червоного кольору? Так, трикутник. А жовтого кольору фігура, яку має назву? Так, звичайно, це круг. Давайте з цих фігур побудуємо будиночок для нашого зайчика. Зробимо дах, кругле віконце. Скажіть, у нас на екрані будиночок зліва чи справа? Так, зліва, молодці. А справа у нас що на картині? Дерево. Де знаходиться сонечко? Правильно, вгорі. А зайчик внизу. Молодці. І з цим завданням ми впоралися. Зайчику вже пора додому, його чекає мама і маленькі братики. Тож він з вами прощається, каже до побачення, до нових зустрічей. Я також з вами прощаюся до наступного заняття. До побачення!